На Вінниччині відбулась друга онлайн-зустріч у рамках програми «Діалог влади та бізнесу». До розмови долучились понад сто учасників. Серед них підприємці, представники обласної військової адміністрації, податкової служби, митниці, територіального центру комплектування та соціальної підтримки, місцевого самоврядування. У ході роботи підвели підсумки попередньої зустрічі.
Так, оператор.
На минулій зустрічі неодноразово звучало питання від представників бізнесу щодо різних програм підтримки бізнесу. І це питання, яке дійсно потребує комплексного підходу. Обласною адміністрацією з урахуванням тих пропозицій, які були на попередній нашій з вами зустрічі, затверджено склад робочої групи щодо напрацювання пропозицій з формування дієвих програм підтримки бізнесу. Проханням долучити антимонопольному призначеного керівника агенції регіонального.
Піднімалося питання щодо сприяння ветеранам війни у започаткуванні та веденні бізнесу.
Наразі обласною, зокрема, військовою адміністрацією, центром зайнятості, департаментом соцполітики, департаментом, який я очолюю, ця робота по факту ведеться. Ми намагаємось максимально, скажімо так, довести ветеранам ті можливості, які надаються державними програмами, зокрема в рамках «Є робота», там можливі отримання грантом ветеранам або чоловіком, дружиною, членом родини ветерана до мільйона гривень. Також є можливість отримання грантів через ветеранський фонд. Я зараз ще раз продублюю свій телефон до департаменту міжнародного співробітництва.
Йшла мова про організацію освіти дефіцитних робочих спеціальностей на підприємствах.
Можна задіяти в наших професійно-професійно-технічних училищах за допомогою дуальної форми навчання, тобто тридцять відсотків це теорія, яка буде слухатись безпосередньо в нашому професійно-технічному училищі, а сімдесят відсотків вже будуть на виробництві проходити навчання безпосередньо на е, тих чи інших верстатах і так далі. Але навчання це проходить на протязі, е, на протязі року. Хочу вам сказати, що за цією системою дуальної освіти ми підготували тоді на замовлення для каолінового заводу тридцять спеціалістів.
По питанню освіти в нас є три напрямки в службі, які реалізуються через наші центри професійно-технічної освіти. Можна отримати, пройти навчання за сертифікатом вартістю тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень, яку фінансує сама служба. Крім того, компенсується проживання в вартості п'ятнадцять тисяч гривень. Тут по робітничим спеціальностям ми можемо готувати в наших Ц П Т О, так само, як і в любих ліцензованих Міністерством освіти і науки других інших закладах. Друга тема – це в нас навчання за сертифікатом, також тридцять тисяч гривень служба надає особам із категорії сорок п'ять плюс, внутрішньо переміщеним особам, особи звільнені з військової служби, особи з інвалідністю. Це якраз і є ото первинне навчання, про яке ви говорите. Можна отримати і вищу освіту, і іншу завдяки отриманню цього ваучера.
Е, І крім того, працює ще в нас один експериментальний проект для учасників бойових дій.
Також підприємці підняли питання щодо використання прибережних захисних смуг для вирощування енергетичних культур, водозабезпечення аграрних підприємств, оподаткування грантових програм для бізнесу, розмитнення товарів та інші.
Голова регіональної ради підприємців при обласній військовий кластер приладобудування та автоматизації Вінницьку область.
Учасники у режимі реального часу мали можливість отримати відповіді та уточнити інформацію у спікерів.
Ми всі знаємо. Да, прошу.